Відділ культури та туризму Шосткинської міськради оголосив конкурс на кращу клумбу та найкращу прилеглу територію закладів культури громади. Конкурс проводиться до Дня Незалежності України, розповів під час апаратної наради при міському голові начальник відділу культури і туризму Ігор Фатун. Також він запросив містян відвідати виставку, яка відкрилась у Шосткинському арт-центрі.
Нагадую, що в арт-центрі продовжує працювати дуже потужна виставка «Незламне прикордоння». Запрошую всіх ознайомитися.
Міський голова Микола Нога зауважив, що конкурс на найкращу клумбу має додати позитиву у непросте сьогодення.
Людям треба давати якісь позитивні емоції. От ми вирішили конкурс на клумби зробити. Їх, безумовно ж, вже осінню не посієш, не посадиш. Але хтось вже думав за це з весни. Таким чином проведемо конкурс, якісь призи дамо. І я прошу всіх керівників напрямків, управлінь, відділів, шукайте позитивні якісь напрямки в своїй роботі, показуйте, розказуйте людям, давайте друг друга збагачувати позитивними емоціями. Позитив треба нам самим шукати.
Очільник громади зауважив, що війна завадила влаштувати на Шосткинщині масштабні кулішеві читання, які відзначають щорічно 7 серпня. На них раніше з'їжджались науковці, письменники та пересічні люди з різних куточків України. Цьогоріч, як і минулого року, святкування пройшли досить скромно.
Ми не могли запросити туди гостей, ми не могли організувати. І я пам'ятаю, кожен рік ми там готували дуже смачну кулішеву кашу. В цьому році не вдалося це зробити, але провели читання і, скажімо так, цю традицію ми не повинні забувати. Пантелеймон Куліш – одна із самих визначних постатей шосткинців.